Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в одинадцятому класі будемо вчити тему «Криза комуністичних режимів в п'ятдесятих-шістдесятих роках». Ну що ж, ми вже знаємо, як в Центрально-Східній Європі встановилися комуністичні режими, а сьогоднішньою тему будемо розглядати, як ті режими і, в першу чергу, як в Радянському Союзі розвивалася політика, якою керували комуністи. Ну, дещо ми вже знаємо з історії України, і ми вже знаємо, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, після смерті Йосипа Сталіна і боротьби за владу, яка була в Радянському Союзі, керівником Радянського Союзу став Микита Хрущов. І саме з літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року з його правлінням почалася відлига, а саме була припинена сталінська політика репресій, сталінізація, і розпочалася зворотня політика, а саме політика десталінізації. Переломний момент в політиці десталінізації був двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, який відбувся на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і саме в якому критикувалося, критикувався культ особи Сталіна, його політика. І, власне, вже з п'ятдесят шостого року, з переломного моменту, коли Хрущов все-таки встановив свою владу в Радянському Союзі, розпочав впроваджувати свої політичні реформи, які були пов'язані з лібералізацією, з припиненням репресій, з реабілітацією потерпілих, тих, хто потерпів в сталінських репресіях. Також почалася децентралізація як політична, коли окремі республіки отримали більше прав. Так само і найбільше була впроваджена економічна децентралізація, яка була пов'язана із збільшенням повноважень на місцях, створенням рад наргоспів, рад народних господарств. Ще одною особливістю, власне, економічної політики Хрущова було те, що дехто вважає, що це був переломний момент, власне, в руйнуванні економічної системи, було те, що після довгих суперечок в п'ятдесятих роках влада в Радянському Союзі вирішила відмовитися від норм виробітку. Річ в тім, що в період сталінського правління кожен робітник мав норми виробітку. І згідно норм виробітку, така в нього була заробітна плата, такі були плани розвитку економіки, а в Радянському Союзі була п'ятирічна система планів, планова економіка і, власне, централізована. І все це привело до того, що, власне, разом з децентралізацією партія ніяк не могла встановити норми виробітку, і тому було вирішено відмовитися від тих норм виробітку. А якщо відмовлялися, то вважалося, що на місцях раднаргоспи самі будуть встановлювати. Але реальність була така, що якщо тепер керівник якогось підприємства не мав норм виробітку, а мав план щось виготовляти, то у нього тепер були розв'язані руки до того, що він міг залучати більше ресурсів і міг залучати більше робочої сили. А саме на якусь роботу наймати вже не одного робітника, а двох і навіть трьох. Таким чином, власне, Характерною особливістю розвитку Радянського Союзу в період Хрущова було екстенсивний розвиток, коли залучалося більше ресурсів, залучалося більше робочої сили, і відповідно виконувалися плани, вважалося, що залучення більше всього, буде вироблено більше всього, і економіка на тому буде зростати. І характерний приклад – це освоєння цілини, тому що з існуванням далі колгоспної системи, з проблемами, які були пов'язані із продуктовим забезпеченням жителів міст, і все це привело до того, що було вирішено, що якщо в Радянському Союзі є вільні землі, чорноземі, які не обробляються в сільському господарстві, а саме в землеробстві, а там випасається худоба, то найкраще, власне, в Казахстані, в Північному, в Південному Сибіру залучити ці землі до землеробства, а саме сіяти там пшеницю, зернові. І тому, власне, збільшили кількість посівних площ, все ніби все зростає, але особливо було наступне, що після деяких неврожаїв, пов'язаних з природніми умовами, і в першу чергу з колгоспною системою обробітку землі, вже з початку шістдесятих років Радянський Союз настільки мав потребу в зерні, що почав закупляти зерно за кордоном. І дійшло до того, що власне сільське господарство було яскравим прикладом негативних тенденцій в економічному, а саме в розвитку Радянського Союзу, пов'язаного з існуванням колгоспів і керівною роллю комуністичної партії. І все це приводило до того, що якщо дослідити ті всі тогочасні тенденції в сільському господарстві, зелену революцію, то, в принципі, можна було краще обробляти ґрунти вже, де займалися люди землеробством, а не освоїти нові площі в степах, на півстепах. І все це привело до того, що, власне, ресурси були потрачені, а віддачі певної не було. Єдина особливість, що, власне, економічна політика Хрущова призводила до не того, що труднощі далі існували і в сільському господарстві, і в промисловості. Власне, Хрущов собі з тим всім ради не міг дати. І тому, власне, як ми вже знаємо з історії України, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Хрущова було усунуто від влади. Новим керівником Радянського Союзу став Леонід Брежнєв, який тепер отримав посаду генерального секретаря. Отримавши посаду, певним чином були проведені реформи в економіці, які були пов'язані тепер з централізацією. Тепер основні питання економічні вирішувалися не на місцях в раднаргоспах, які були скасовані, а в Москві, в центральних міністерствах. Зрозуміло, всі республіки тепер цілковито залежали від московських міністерств, від станов-, від складення планів, від тої планової економіки.
Але економіка від того кращою не ставала. Далі були труднощі як в сільському господарстві, тому що далі Радянський Союз закупав, закуповував зерно за кордоном, в тій ж самій Канаді, Сполучених Штатах, в Австралії, в Аргентині. Ще одна проблема була, що далі існували товарні дефіцити, низька якість, неконкурентоздатність взагалі радянської економіки. Єдина особливість, власне, правління Брежнєва і застою, тому що економіка розвивалася дуже низькими темпами, вона відставала від сучасної економіки, які розвивалися в той період часу на Заході, в тій ж самій Японії чи Сполучених Штатах. Єдине, що де була конкурентоздатність, це оборонна промисловість, виготовлення ядерної зброї, ракетних технологій, тому що багато, власне, ресурсів туди всі вкладалися. А інші, особливо побутова техніка і все інше, були на в рази в покоління нижчі, нижчої якості, нижчий рівень технологій, ніж, наприклад, в розвинених країнах. Єдина особливість, що, власне, характерною особливістю, власне, Радянського Союзу був екстенсивний розвиток, залучання величезних ресурсів, витрачання, погане використання тих ресурсів, як людських, так і корисних копалин. Єдина особливість, що, власне, з корисними копалинами з'явилася досить, досить добра тенденція. Річ в тім, що на Західній Сибірі, за Уралом, з кінця шістдесятих років були досліджені величезні поклади нафти. А коли в сімдесят третьому році з'явилася енергетична криза, то сталося так, що ціни на енергетичну сировину, а саме на нафту, на газ, на вугілля, зросли в кілька разів на світових ринках. І зрозуміло, тепер Радянський Союз середини сімдесятих років міг, як то кажуть, собі дозволити продавати більше нафти за кордон і отримувати величезні прибутки, надприбутки від використання нафти. Ну, так само, як і країни, наприклад, арабські країни Перської затоки чи Ірану. І, власне, за рахунок тих зростання цін на нафту Радянський Союз і Брежнєв, брежнєвська влада могла закрити всі дири, які в них були, економічні. Гроші були для того, щоб купити щось дефіцитне, щоб закупити якісь товари, якісь ресурси, і знову їх все це, як то кажуть, не дуже добре використовувалося, все витрачалося. Тому що характерною особливістю, власне, соціалізму, той, який будувався розвинутий соціалізм в Радянському Союзі, був, була екстенсивна економіка, що повинні бути якісь халявні ресурси, які витрачаються. Тому що соціалізм є характерним тим, що в економіці негативно використовуються ресурси, зрозуміло, там є застій, і той застій переходить в соціальну сферу, в політичну. І тому, власне, вже на початку сімдесятих років, середині сімдесятих, На прикладі Брежнєва було яскраво видно, власне, ті всі негативні тенденції, пов'язані із комуністичним ладом тоталітарної системи. Але з іншого боку, досить цікавіші процеси, на відміну від Радянського Союзу, де керував Хрущов і Брежнєв, відбувалися в Центрально-Східній Європі. Річ в тім, що в Центрально-Східній Європі, як ми вже знаємо, ті всі політичні режими, які становилися після Другої світової війни, вони копіювали Радянський Союз. І тому кінець сорокових, початок п'ятдесятих – це сталінські тоталітарні режими. Але так як в п'ятдесят шостому році почалася певним чином, після, з двадцятим з'їздом почалася десталінізація, схожі процеси почалися і в Центрально-Східній Європі. Ну, найраніше все це проявилося ще в п'ятдесят третьому році, коли було повстання берлінських робітників, і навіть комуністична влада в східному Берлі-, в східній Німеччині, в ен де ер, пішла на поступки робітникам і знизила, покращила умови праці, знизила, знизила норми виробітку, а ще крім того, покращила забезпечення тих робітників, які тяжко працювали, а рівень життя в них був набагато нижчий, ніж, наприклад, робітників, які відбудовували Західну Німеччину. Але переломний момент все-таки був п'ятдесят шостий рік. Тому що керівники центрально-східних держав Центрально-Східної Європи все-таки почали копіювати Хрущова, і також в Центрально-Східній Європі почалася десталінізація. По-перше, припинилися політичні репресії, почалася лібералізація, почалася відлига. Але так як в Радянському Союзі Хрущов не знав, де кінець тої відлиги, то в Центрально-Східній Європі так само ніхто не знав, а де ж закінчення тих лібералізаційних процесів, де, як то кажуть, закінчиться та демократія, яка встановлюється тепер згідно рішень партії. І дійшло до того, що коли люди в Центрально-Східній Європі трошки відчули більше свободи, то найбільше, найшвидше це проявилося в Польщі, коли в червні почалися заворушення робітників, в першу чергу це в Познані. Робітники чого вимагали? Кращого життя, кращої зарплати, кращої умов праці. І тому, коли ще крім того, робітників підтримували інші верстви населення в Польщі, інтелігенція, селяни, і все це привело до того, що в польських містах з'явилися багатотисячні сотні, десятки, сотні тисяч людей вийшли на вулиці, на головні площі міст, вимагали, як кажуть, поступок, вимагали, щоб влада звернула на них увагу. І польська влада в особі комуністи, польських комуністів що зробила? Мусила йти на поступки. І тому, власне, ті багато вимог, які були, польська влада задовольнила. В свою чергу, це досить сильно обурило Хрущова. Він поїхав на розборки, грубо кажучи, в Варшаву, прилетів літак, почав звинувачувати в польське керівництво, що вони зрадники, що вони пішли на поступки контрреволюціонерам і всім іншим. Але з іншого боку, польське керівництво мало чітку сильну позицію і все-таки Заспокоїли, в першу чергу заспокоїли Хрущова раз, а по-друге, на, на простих пальцях, на здоровому глузді довели, що вони мусять йти на поступки, тому що до того були певні прорахунки, особливо в період правління Берута в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років, а тепер треба, як кажуть, то, що колись було погано зроблено, треба якось покращувати, і населення незадоволене, і потрібно йти на поступки. І, власне, з тими всіма процесами певним чином Хрущов погодився. Хоча, з іншого боку, власне, в польському суспільстві для багатьох поляків взагалі було викриття таким відкриття було, дехто був просто в шоці, що ті люди, яких Москва поставила, які для них були просто маріонетками, мають якусь свою позицію, головне, вони захищають польські інтереси. Що це є комуністи, але в першу чергу це є польські комуністи. А саме, в першу чергу не поляки, а потім вже комуністи. І тому, власне, незважаючи на те, що згодом і в шістдесятому році, і в сімдесятому році були далі, продовжилися певні заворушення, то все-таки польській владі вдавалося якось певним чином приборкати ті всі процеси, задовольняти інтереси робітників, але, власне, особливість Польщі полягала в тому, що в Польщі проводним таким е, верствою суспільства, яке виступало проти комуністичної влади, були, власне, були робітники, для яких той лад, в принципі, був і створений, тому що комуністи і їхня опора – це був робітничий клас пролетарі. Але зовсім по-іншому реформи пройшли в Угорщині, тому що там десталінізація, яка почалася ще з п'ятдесят третього року, яка була пов'язана із різними суперечками в правлячій еліті угорській, все це привело до того, що вже з послабленням тих всіх процесів, з лібералізацією, з літа п'ятдесят шостого року дійшло до того, що певним чином внаслідок внутрішніх суперечок, і так само суперечок, які пов'язані з особистими питаннями між Ракоші і Імре Надьом, все це привело до того, що населення Угорщини певним чином почало брати активну участь в тих суперечках, які були в, в, в комуністичній партії, в тогочасній угорській. І все це привело до того, що вже в жовтні п'ятдесят шостого року в Угорщині відбулося повстання. Населення просто-напросто захопило владу в свої руки, поставило тих керівників колишніх, яких до того звільнили, які їм імпонували, і саме Імре Надь розпочав політичні реформи. Тепер в Угорщині була проголошена справжня демократія, почали відновлюватися інші політичні партії, які були заборонені кілька років перед тим. Встановилися, як то кажуть, дружні відносини з країнами Заходу. Зрозуміло, Хрущов і його влада не могла просто дивитися на ті всі Процеси, які вийшли з-під контролю, тому вже в листопаді, в кінці жовтня, в листопаді, Червона армія, радянські війська з території Радянського Союзу, а саме українського Закарпаття, просто-напросто війшли на територію Угорщини. Ще крім того, їх підтримували інші війська, це чехословацькі, румунські, так само і Югославії особі Йосипа Броз Тіта, який завжди стояв ніби окремо від політики Радянського Союзу. Також він прихильно поставився, що ту демократію, так звану неконтрольовану, потрібно придушити. І, власне, радянські війська в листопаді п'ятдесят шостого року просто зім'яли, придушили угорське повстання. Сотні тисяч, якщо не тисячі були, сотні людей були вбиті, десятки тисяч людей були заарештовані, почалися досить сильні репресії. Майже двісті тисяч угорців просто-напросто втікли на територію Австрії, покинули Угорщину, тікали від радянських військ. Ну і тепер Хрущову було яке завдання? Якось встановити такі влади, який би імпонував угорцям. І саме знайшли таку особу Януша Кадара. І саме тепер керівником Угорщини з п'ятдесят шостого року став Янош Кадар, який очолював тепер об'єднану е, е, угорську партію трудящих, соціалістичну робітничу партію. І дійшло до того, що Янош Кадар все-таки був реалістом. В першу чергу він розумів, що не потрібно опиратися на владу радянських комуністів, Хрущову потрібно опиратися на владу, на підтримку простих угорців. Тому досить швидко він здобув авторитет тим, що провів політичні, політичну амністію. Всі люди, які були арештовані, репресовані, вийшли на волю. А ще крім того, ну, з дозволу Хрущова, так як Хрущов вважав, най буде так, лише би Угорщина була під нашим контролем. Янош Кадар провів досить позитивні економічні реформи, багатьох, за багатьма показниками Угорщині діяла ринкові, діяли в економіці ринкові механізми, в сільському господарстві, наприклад, була справжня реальна кооперація. І все це все-таки допомогло Угорщині стабілізувати внутрішню ситуацію і внутрішню політичну ситуацію. І, але Угорщина, на відміну від інших республік, держав Центрально-Східної Європи комуністичних, там було, можна сказати, найбільш така ліберальна, найбільш ліберальна, найбільш до ринку близька економіка. І тому, зрозуміло, життя і рівень життя в Угорщині був досить високий, почав зростати в результаті тих всіх механізмів.
Якщо брати інші республіки, власне, десталінізацію, то в інших республіках також проходили десталінізаційні процеси, так само в Румунії, в Болгарії. Єдиний виняток це була Албанія, де Енвер Ходжі вважав, що Сталін – це найкращий приклад для наслідування, а Хрущов просто руйнує комуністичну ідею. І тому, власне, Енвер Ходжі з е, другої половини п'ятдесятих років навпаки припинив орієнтуватися на Радянський Союз і більше йому імпонував комунізм, який встановився в Китаї, де керував Мао Цзедун. І тому, власне, відносини між комуністичною Албанією і комуністичним Радянським Союзом були досить-досить напружені. Хоча, власне, Хрущову вдалося владнати всі суперечки, які були з Югославією Броз Тіто. І тому Югославія знову стала другом, і Югославія знову стала братнім народом для радянського народу. Але з приходом Брежнєва вже в другій половині шістдесятих роках сталося так, що все-таки той застій певним чином перейшов і в застій в Центрально-Східній Європі. Хоча в деяких державах, а саме Чехословаччині, відбулися певні зміни. Річ в тім, що керівники, які ще, а саме Новотний, який ще прийшов до влади в п'ятдесят третьому році, підтримував десталінізацію, але реально в Чехословаччині був такий тоталітарний режим прорадянський, але з іншого боку багато хто тої системи влади був незадоволений тими всіма суперечками, які були пов'язані, власне, з ексцесивним розвитком, з браком ресурсів, з відставанням економічним розвитком, тому що тут на кордоні вже Австрія, Західна Німеччина, де економіка зростає набагато краще, ніж в процвітаючій радя... комуністичній Чехословаччині. І все це привело до того, що, власне, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Чехословаччині розпочалися політичні реформи, які війшли в історію як Празька весна. Тому що з березня в Чехословаччині змінився керівник, тепер керівником став Олександр Дубчек. Ще крім того, другою особою був Людвіг Свобода, лідер словацького повстання, досить авторитетна в Чехії і в Словаччині особа. І, власне, вони двоє на пару вирішили проводити реформи, які би покращували розвиток Чехословаччини. Але особливість, що крім економічних реформ, більшої лібералізації, вони перейшли до політичних реформ, до більшої лібералізації в політиці. І тому Дубчек почав виступати з ідеєю соціалізму з людським обличчям, що потрібно все-таки влада, щоб була на користь людей, не на номенклатуру, не на партію, а на простих людей. За них потрібно дбати. Таким чином, той драйв, дрейфування Дубчека до, до чого? До такого соціал-демократизму європейського на зразок тої влади, яка в той період часу соціал-демократи були в Австрії чи в Швеції. Все це привело до того, що в Радянському Союзі Виникло дуже велике занепокоєння. Особливо в особі ідеолога Суслова, який вважав, що це є контрреволюція, що все це потрібно припиняти, якщо так далі піде, з'являться якась там інші партії, яка там конкуренція, які можуть бути вільні вибори навіть комуністичні партії, це є абсурд. Партія повинна справляти, направляти, а не в партії якісь демократичні вибори, так як Дубчек хотів запроваджувати. І дійшло до того, що, власне, Радянський Союз вирішив в особі Брежнєва, вирішив, що все-таки всю ту весну потрібно закінчувати. І почалося з того, що в першу чергу радянські керівники узгодили всі питання зі своїми зі сусідами Чехословаччини, тому що і Польща, і Ен Де Ер, і Угорщина, інші республіки, Болгарія навіть підтримали збройним, підтримали збройним шляхом втручання у внутрішні справи Чехословаччини. І тому, коли двадцять першого серпня літак, радянський літак, який летів, попросив аварійної посадки в аеропорту під е, Прагою, ну, зрозуміло, празькі диспетчери дозволили, раз у вас така важка ситуація, може літак розбитися. Але з літака дуже швидко вискокли е, радянські спецназівці, десантники, які захопили аеропорт. А вже через кількадесят хвилин в тому аеропорту вже було вже з десятка радянських літаків з радянськими десантниками. І зрозуміло, дуже ж зі всіх кордонів, де була влада комуністів, на територію Чехословаччини війшли війська. І таким чином Празька весна вже в кінці серпня була придушена і остаточно, як то кажуть, всякі якісь перспективи якогось окремого самостійного розвитку, неузгодженого із радянською владою, з Брежнєвим, були заборонені. І тому, власне, після придушення Празької весни вже в сімдесятих роках Центрально-Східна Європа, як і Радянський Союз, це була що? Це була такий ареал стабільності, як тоді казали, розвинутого соціалізму, але реально це була територія, де була прихована криза завдяки ексцесивному розвитку, завдяки відставанням від сучасних технологій, тому неозброєним оком вже було видно відставання, власне, комуністичних держав і Радянського Союзу, і країн Центрально-Східної Європи від розвинених країн Заходу, від країн Північної Америки. І все це, як то кажуть, дало поштовх до великого незадоволення населення. Так, з одного боку була стабільність, але з іншого боку було незадоволення як всередині Радянського Союзу, так і в країнах Центральної і Східної Європи. Як далі те незадоволення розвивалося, як далі йшли економічні і політичні процеси, будемо вже вчити на наступних уроках. Домашнє завдання працюйте параграф десятий. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!